Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube і поширювати наш україномовний простір. Дуже вам за це дякую. Пишіть мені, будь ласка, коментарі українською мовою. Так, це буде третя частина з нашого серіалу, <laughs> як я працювала бебісітером, татою, нянею у Римі, в Італії. Це буде третя частина, якщо я не помиляюсь. Мені здається, третя. Звичайно, я тут розповідаю такі, знаєте, випадки найкрінжовіші, тому що, ну, звичайно, були сім'ї нормальні, порядні. Я ж вам вже це казала, що от як ти домовишся, так вони тобі заплатять і дотримуються договору, от, і поважають твій труд. Але коли ви потрапите на таких людей, то вам буде легко, нормально. Але я розповідаю такі випадки, коли ви повинні бути готові до таких кринжів, ви розумієте? Ось. <laughs> І ще я була в багатьох сім'ях, багатьох, тому що, як правило, знайти роботу няні на дуже-дуже довгий час в одній і тій самій сім'ї важко. Її можна знайти. І, наприклад, вона б в мене і була довгою, ця робота. Не те, що я, ну, скільки там років я працювала як бебісітер от до хвороби. Так, до самої хвороби. Але оці сім'ї, вони навіть хотіли, щоб я в них довго працювала, і діти до мене звикали, і я до дітей. Але завжди наступав такий момент, коли, окрім турботи про дитину, мені нав'язували домашнє господарство, прибирання, магазини, миття підлоги, миття ванних кімнат, <laughs> скажімо так, готування їжі не тільки для дитини, для всієї родини. Тобто, за великим рахунком, їм не потрібна була няня для дитини. Їм потрібна була прибиральниця, яка б ще б і доглядала їхню дитину. А це зовсім інша ціна. Тому що бебісітер – це одне, а прибиральниця – це інше. І я знаю, скільки коштує праця прибиральниці і скільки коштує праця бути з дитиною. От. Люди це не розуміли, італійські люди. Вони думали, якщо ти з України, то ти ладна на все. Я не проти, я була і прибиральницею, але тоді не потрібно мені нав'язувати ваших дітей. Розумієте?
Ой, коротше кажучи, був в мене такий випадок, така сім'я, дуже цікава, до речі, сім'я, значить, чоловік і дружина. Ось вони один в одному просто, що називається, вони один одним жили. Вони такі були закохані один в одного просто. От наскільки вони були дивні, знову ж таки, дивні для мене. Це мій досвід. Коли ви мені пишете: Маріанна, ти так от щось не те про італійців розповідаєш. Слухайте, це мій досвід. Я вам розповідаю, як воно було, а ви вже вирішуєте, це крінж, чи це для вас нормально. Для мене це був крінж. Так от, одна сім'я. Ой, в мене ще така щіточка. Ага. Я найдовше працювала, коли з дівчинкою. Це я вам потім розповім. Десь місяців 8, може більше навіть. А так, як тільки починали мені нав'язувати за ту саму плату ще і хатню роботу, я не проти її робити. Я її роблю сумлінно, <laughs> я готую смачно, я прибираю чистенько, охайно, але це зовсім інші гроші. Тому я з ними не сварилася, не скандалила, я просто казала, ну все, до побачення. Все. От, і в черговий раз я собі шукала роботу бебісітера. Значить, на Фейсбуці є такий сайт, не сайт, а як воно називається на Фейсбуці, як паджина, так? Як сторінка на Фейсбуці, група, може, отак. Вона так і називається «Бебісітер у Римі». До речі, я зараз вам, так, Фейсбук, Еко, бачите? Ось він. Він називається «Бебісітер Рома». Я вже тут роки 4 нічого не дивилась, але він досі є, тому що це дуже актуальна тема. Тут люди виходять на роботу дуже рано, і дітки маленькі, не у всіх є гроші платити за приватний садочок, не у всіх є родичі, хто б допомагав, а потрібно комусь гледіти дітей. От, бачите, до сих пір є ця група. От. І я в цій групі, значить, знайшла оголошення, що одна італійська сім'я потребує бебісітер тимчасово. От, їм потрібна няня. Окей. Я до них приїхала. До речі, вони жили неподалік від мене, тобто всього один автобус я брала. Угу. Приїхала і одразу мене зустріла його дружина. От. Дружина така вся весела, така вся. Я до них приїхала десь о 8:00. І вона така: а, це ти, Маріанна, окей, проходь, проходь. Така вона була дуже добра, дуже така, знаєте, чоловік її такий: ой, аморе, їй, аморе, йди, я тебе поцілую. Вона: та я вже на роботу запізнююсь, ні, йди до мене, я такий слабкий, такий слабкий, мені так погано. А я стою в коридорі, я думаю, господи, зараз вона, значить, піде на роботу і вона мене залишить з ним. А він такий слабкий, може він, оцей тато дитини, вони писали, що в них хлопчик, і хлопчику, значить, 6 років.
Ось. І такий слабкий тато, думаю, напевно, в нього якась така хвороба, що він в ліжку, ну таке я вже собі, значить, фантазую. І стою в коридорі. І тут, <laughs> значить, оця його дружина цьом-цьом до нього в зал біжить, потім, значить, на роботу, за двері, і мені каже, про все домовишся з моїм чоловіком. Йди, він там лежить на дивані, значить, в залі. Ну, я <laughs> розулась, йду в зал, дивлюсь, лежить, лежить чоловік, дійсно, на дивані, і мені здалося, що в нього, Боже, в нього десь було під боком, під пузом, під головою мільйон, мільйон цих подушок. І він такий лежить, отак, знаєте, руку поклав і такий, ну не posso più, ну не posso più, отак от прям, боже мій, боже мій, як мені погано. Що там на вулиці? Я кажу, та от нібито сьогодні буде сонячний день. <clears throat> Він такий, сідай. І такий, хопа, дві подушки скинув, значить, з дивана, <laughs> ноги підігнув, і там, значить, місце для мене з'явилось. Я кажу, та нічого, нічого, кажу, ви так себе погано <laughs> почуваєте, я можу і постояти. Він такий, сідай. Потім він сів на диван, а він був в таких, знаєте, шортах спортивних, ну, от як спортивні такі шорти, легкі. Ага, і в майці. І тут він ні з того, ні з сього. То він отак, знаєте, ой, ну не posso più, тобто я вже не можу, я вже не можу. І тут він падає на підлогу і починає віджиматися, віджиматися. А в нього такі, знаєте, руки ще такі мускулісті, мускулісті. І він такий, знаєте, там вже 10-20 разів, потім так хопа, якось на одній руці, потім хопа, так на іншій руці. Я на все це дивлюсь, <laughs> господи, що це? Що це таке? От. І потім він такий, боже, я спітнів, я спітнів. От. І такий хопа, і знову в ці подушки усівся. І такий на мене дивиться, каже, ти знаєш, чого я тебе покликав? Я кажу, чого? Нам потрібна няня. Я кажу, для кого? Для мого сина. У нас є маленький професоре. Його звати Юрій. Я така, як його звати? Він каже, Юрій. На честь Юрія Гагаріна. Каже, велика Росія. Значить, така людина в Росії, значить, Юрій Гагарін. І він такий, ти знаєш, що Росія перша, перша у космос. Я кажу, ну, слухайте, не Росія, а Радянський Союз. І потім, і знову, знаєте, за царя Панька. І я їм пояснюю, що Байконур – це був взагалі Казахстан, що архітектори і інженери, вони взагалі були українці от цього ракетобудівництва радянського. От. Але Це дійсно так. Дуже розповсюджене ім'я Юрій. Я дуже часто чую, хлопчиків так називають. От не Юра, там, не Жора, не Гоша, не Юра, а от саме Юрій. І він такий ще маленький, а він вже Юрій. От, ну, окей. Думаю, Юрій так Юрій. І каже, він в нас маленький професоре. Ти знаєш, ми, каже, з дружиною прості люди. Прості люди, ми любимо одне одного. Кожен день в нас секс, у нас такий, каже, секс просто зашибісь. Я вже... От, ми прості люди. В нас дуже класна сім'я, в мене така класна дружина. Каже, ми з першого класу разом. Я кажу, ну це видно, от як ви любите один одного, це видно. Каже, а от в нас син, наш Юрій, він взагалі не в нас. От ти бачиш, який я спортивний. Я взагалі, каже, не спортсмен. Я не спортсмен, але я ходжу в спортзал, я взагалі офісний там робітник, якийсь то він був менеджер чогось. І це було таке, знаєте, такий час, коли от дуже почались оці онлайн роботи з дому, <laughs> що він потім одягнув костюм і сорочку, і костюм, а під костюмом у нього тут були <laughs> труселя, і все. І він так і ходив по дому з цим, з лептопом, і отак він і з дому і працював. І він каже, значить, я дуже спортивний, незважаючи на те, що я офісний працівник. Моя дружина дуже спортивна. Ти знаєш, який в неї задок? От ти, якщо її потримаєш за задок, він такий твердий. Я кажу, ну я дуже рада, я дуже рада за вашу дружину. От. А от наш Юрій, purtroppo, маленький професоре. Тобто, на жаль, він у нас маленький професор. Це все, каже, в його батька, не в нас, в її батька. Не в нас пішов, ні, пішов свого діда. А дід, каже, в нас професор. І викладає в університеті, він викладає астрономію, тобто він по зіркам. І от, каже, онук, наш син Юрій, він пішов в нього. Він же, каже, в 5 років читав такі книги. Взагалі, ми вважаємо, що читання – це шкода. От спорт, attività fisica, attività fisica, тобто фізична активність, оце для життя. А оце, що він там оце читає і такий кличе: Юрій, Юрій, йди сюди, значить, з Маріанною, познайомся. Угу. І приходить цей Юрій, боже, така дитина класна, знаєте, по-перше, такий мальчик, такий товстунчик, знаєте, з таким пузиком, такими щічками, такий італійчик, чорненький такий, значить, в окулярах такий. І він прийшов, і він навіть коли йшов до нас, він йшов з книжкою. І я ж до нього: ой, а ти читаєш? А що в тебе за книжка? Він каже, це енциклопедія про тварин. Боже, каже, мені це дідусь подарував. І тут його батько каже: Юрій, я ж тебе казав, я тобі казав, що читати це небезпечно. Читати це, от бачиш, ти вже погано бачиш, ну, ти в окулярах, ти повинен займатися спортом і все. Я бачу, що цей Юрій, він чуть не плачеть.
Він каже, мені не хочеться <laughs> спортом, я хочу книжки читати. От. Я хочу комп'ютер. От. Боже мій, ну, коротше кажучи, його батько мені сказав, що Маріанна, в мене ж от зараз такий напряг по роботі, такий напряг, як правило, в мене працює дружина. Я працюю з дому онлайн, і я з Юрієм. От. Я його до школи завожу, привожу, все, я з Юрієм. Але зараз, каже, я такий втомлений, такий, ну не пособ'ю, я такий втомлений, такий втомлений. От, що нам потрібно, ну, десь на місяць, на два бебісітер, щоб я трішечки прийшов до тями. От. А оскільки я не маю часу займатися з Юрієм спортом, ось, то нам потрібна жінка, яка буде з ним займатися спортом на дитячому майданчику. Слава Богу, що біля дома, ну, як біля, ну, хвилин 10 потрібно було йти, є такий невеличкий парк. Слава Богу. І каже, як ти там спортом? Чи ти теж все читати любиш і розмальовувати? Каже, була в нас тут одна така няня, все з Юрієм там вони, значить, оці, я так зрозуміла, що в них були такі розмальовки по цифрам. От. А я хотів для сина attività fisica, тобто мені не потрібна розумна дитина, мені потрібна здорова дитина. Окей. Я кажу, так можна і здорова, і розумна, все разом. Він каже, от ти цим і займись. От. І потім 3 рази на день у Юрія, значить, ой, я прям така спортивна, волейбол чи баскетбол, де велика така сітка, велика. Це волейбол. Паловоле. Це волейбол, напевно. Ну, де велика сітка для малих. От. А в нього батько дуже високий. От. І мама в нього така, знаєте, не маленька. Може, вони думали, що і Юрій буде такий. Ну, коли я його бачила, йому було 6 років всього, і він був, ну, такий пупсічок, ну, така лапочка з цими книжками. От, і я сказала, ну, окей, гаразд, будемо, значить, бігати, пригати, ось, будемо лазити по оцій, там, як для Мауглі, знаєте, такі, як джунглі є на тому в парку, зроблені для дітей. От. Ну, і трішечки, кажу, будемо читати. І підморгую Юрію. От. І оцей Юрчик, він такий вже, о, думаю, ну, гаразд. Чогось от мене діти люблять, знаєте, от мені з дітьми дуже добре, тому що вони дуже чесні, вони, знаєте, порядні діти, вони не придурюються, вони, ну, якщо вони тебе чекають, то вони тебе чекають. Ой, зараз буду ридати. Не знаю, мені дуже подобається працювати з дітьми в школі. От Я дуже шкодую, що я пішла працювати юристом. Я розумію, що там були зовсім інші гроші, ніж в школі, але мене діти не бісять. Розумієте, от не знаю, навіть якщо вони не слухняні, навіть якщо вони не посидючі, мені це подобається, тому що це така органіка, знаєте, це такий прогрес, <laughs> це така от просто енергія. От. Коротше, я тому Юрчику дуже сподобалась, і він мені дуже сподобався, такий прям, такий, знаєте, пінгвінчик такий. От. І от, значить, я почала до них приходити, і справа в тому, що я думала, що ми будемо ходити в цей парк, я буду тільки з Юрчиком. От. А його батько ж буде вдома керувати, значить, своїм відділом. Ні, батько, значить, майже кожного разу він ходив з нами, майже кожного разу. Розумієте? І саме перший раз я його запам'ятала, боже мій. Значить, ми перед тим, як піти в парк, ну, тобто я його погодувала сніданком Юрчика. Я готую тільки для малят. От. І я кажу, так, а тепер потрібно на дорожку пописяти. <laughs> От. Тому, щоб ми там з тобою не шукали, де, значить, якщо тобі скапала піпі. Ну, тобто, якщо ти захочеш пісяти. До речі, є така пісенька італійська, я її співала часто, і її часто по телебаченню для малят співають італійську. Вона називається, отут десь напишу, можете її, на Ютубі вона є, можете її послухати. Вона називається «Мі скапа ла піпі», тобто «Mi scappa la pipì, mi scappa la pipì, mi scappa la pipì, папа». Тобто цієї пісеньки такий, що як тільки дорослі щось починають робити, дітям обов'язково хочеться в туалет. Тим більше, італійці, вони дуже прості в цьому плані. Якщо їм хочеться пісяти, какати, вони дорослі навіть, вони одразу вам про це скажуть. Одразу. Ну, це нема чого стидатися і соромитися, ви розумієте? Тому я Юрчику і кажу, слухай, щоб нам не бігати, там, не пісяти, не шукати, де це зробити в парку, давай, на дорожку. Все, дитина сходила, ми пішли спокійно в парк. Чую з балкону, кричить його батько: Маріанна, завжди, завжди, Маріанна, я піду з вами, я піду з вами. І оце він. Думаю, господи, ну знову ескорт, ну знову я йду в парк з батьками. Ну, в мене дуже рідко було, коли батьків не було. Я ж думала, що бебісітер потрібен, коли немає батьків. Розумієте, що дитину нема з ким залишити. Ні, кричить, я піду з вами. Ну, окей, я дивлюсь, Юрчик так вже. О, думаю, знову батько буде. От.
Хоча, я ж кажу, сім'я класна, і Юрчика вони любили, ну тільки що їм не подобалось, що він в них не спортивний. Ну що, дійсно, гени це таке. Я потім познайомилась з його дідусем. От. І так, дійсно, Юрчик був більш в дідуся, в цього, в професора, і за характером, і навіть зовні був як дідусь. От. Доганяє нас його батько, Юрчика, і ми всі втрьох йдемо в парк. Я кажу, слухай, давай хоча б хвилин 10 по джунглям, ну там оце як джунглі, як мауглі, давай ти полазь. Він, я боюсь, я боюсь, я впаду. Я кажу, я буду сотто, тобто я буду під цим містком, під цими канатами, я буду тебе тримати. Давай хоча б батьку покажемо, що ми трішечки робимо attività fisica, от, а потім ми 30 хвилин будемо читати книжку. Кажу, може він піде. От. Юрчик поліз <laughs> на ту горку, потім потрібно було через місток там стрибати, там ще щось, оці ж колеса. Ой. І я дивлюсь, щось його батько туди-сюди щось бігає, бігає. От, каже, Маріанна, я хочу пісяти. Я думаю, мені щось почулося. От. Я кажу, що ви хочете? Даруйте, <laughs> що ви хочете? Він каже, я хочу пісяти. Мі скапала піпі. Я думаю, господи боже мій, я кажу, ну слухайте, ну поруч є бар, ну можете сходити туди. От. Він каже, та ну бар, там потрібно щось купити, я грошей не взяв. От, я думав, буду з вами, буду, значить, відпочивати і надихатися. Я кажу, слухайте, ну йдіть додому, тут додому йти, ну 10 хвилин. Ні-ні, я додому не дотерплю. Думаю, блін, ну ти доросла людина, ти виходив з нами в парк, ти не міг перед доріжкою сходити на доріжку і попісяти. І жметься, і жметься, і він вже себе хапає за це місце, його батько. В кінці кінців, він нічого іншого не придумав, як <laughs> піти. Там діти гуляють, мами, інші няні гуляють з дітьми. Ні, він зняв штани, його батько, і почав дзюрити прям, ну він трішечки відійшов, ну трішечки. Він просто взяв і обернувся, ну якби до нас спиною. Типу те, що він зняв штані, нічого страшного, розумієте? І, звичайно, він там все собі тримав руками, потім там все це укладав після того, як все зробив, і він ці руки він навіть не помив. І коли я йому дала, мені так було соромно, мені так було соромно. Я не знала, куди мені очі подіти. І коли я йому потім дала вологу серветку, так, знаєте, йому дала вологу серветку, він сказав, а ми non serve, no, no, no. Ну, він сказав, що в нього руки чисті, все гаразд, все гаразд.
Всі паніні, тобто всі бутерброди, що я зробила для Юрчика, він з'їв, насяв і все. І був з нами майже 3 години. Поки ми з Юрчиком не пішли, значить, я йому не готувала обід. От. І я в них пропрацювала десь приблизно 2 місяці, трішечки менше, мені здається. Все було гаразд. Але коли оцей батько, він так і не став працювати от офлайн, тільки онлайн. Але кожного разу він йшов з нами в парк. І кожний раз вже, ну, він виявився такий дуже по характеру більш-менш такий легкий. Я йому розповіла, що ну, це не дуже нормально, що ну, ви таке робите біля дитячого майданчика. Він каже, ну що, ну, succede, ну, якщо мені захотілося. Я кажу, давайте так, якщо ви хочете з нами йти в парк гуляти, ви разом з Юрчиком перед виходом, ви все зробите, і потім ми підемо гуляти. І його мама, значить, і дружина, значить, цього батька підтримала. Ну, тобто сім'я така весела, трішечки куку странна, а я для них странна. От. Але їм подобалось, що я могла домовитись з Юрчиком, я знайшла такий баланс, що ми і займаємось на цих всіх лазалках, і читаємо, і розфарбовуємо. От. І навіть дідусю я натякнула, щоб Юрчик хотів на день народження комп'ютер. От, ну, розумна дитина, от прям розумна дитина, не в тата і не в маму пішла, <laughs> в дідуся. Отаке. Так що, якщо італійцю приспичить десь, ну він не соромиться, він встане і це зробить. Ну, тому що йому ніяк, розумієте? Все, мої хороші, це був ще такий випадок. Це йому зараз, Юрчику, десь приблизно років, якщо йому було 6, напевно, зараз йому років 11, 11, 10, вже, напевно, такий тю-тю-тю. Я, до речі, от в мене немає такої звички за дітьми там дуже спостерігати, тому що я ж бачу багато фотографій і дітей, і батьків. І я відписуюсь. Я відписуюсь, у них є мій номер телефону, час від часу вони мені можуть надзвонювати. Я з Юрчиком ще була один тиждень, вони мені подзвонили десь приблизно через рік. От. Батько вже в них був на роботі, але все одно. Аморе, аморе, тобто в них все ще було кохання, так, з першого класу, з першого класу. Ну, я вам хочу сказати, вони один одного знайшли. Вони от прості люди, <laughs> прості. От. А Юрчик і дідусь, вони були не дуже прості італійці такі, складні, розумні. І дідусь йому зробив таку, подарував йому кімнату, зоряне таке небо і сузір'я, там можна було дивитися. От, і зірки, і телескоп був в цього малого, Юрій. Ну, це я його так звала, Юрчик. От, а так вони його звали Юрій. От постійно. Юрій, аморе, аморе, Юрій. От, tesoro.
Отака була сім'я. І малий такий класний. Все, мої хороші, будуть інші серії про те, як я працювала татою. Все, до побачення, до нових зустрічей. Чао-чао!